Знавцям сучасного українського фольклору пропонують лишити свій слід в історії. Пісні, анекдоти, приказки та оповідки про сучасне українське життя можна записати і залишити на зберігання в історичному музеї. Його співробітники кажуть, що це дуже цікавий матеріал для дослідження, який дасть уяву про нас теперішніх нащадкам. Так само діяв свого часу фундатор Дніпропетровського музею Дмитро Яворницький. Його ґрунтовній, етнографічній та фольклорній спадщині присвячена невелика, але дуже цікава виставка, що відкрилася у будинку музеї вченого.
Топчем, топчем, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
Одних тільки українських пісень та співаночок Дмитро Яворницький записав понад десять тисяч. Частина із зібраного увійшла до його книжок. Їх критикували за українську мову, адже діяв Валуївський указ, але вони були бестселером того часу. Сам Яворницький, який досить критично ставився до своєї наукової діяльності, визнав, що як етнограф зробив немало.
Недарма він казав, що я історик так собі, поет та письменник взагалі не вартий уваги, а як етнограф і фольклорист мені дещо вдалося зробити. Так казав вчений з притаманним йому такою скромністю.
Рукописна спадщина Яворницького у повній мірі не опрацьована й досі. Деякі його фольклорні записи можна прочитати просто тут, на виставці.
Меня, конечно, вот эта книжка очень интересует, народные песни, потому что мы вот сейчас в современном варианте э, с ребятами мы много песенного материала собираем.
Вулик можна побачити, так званий До речі, західноукраїнські бачите. Спробуйте самі здогадатись, що це таке. І річ у тому, що Катеринославщина довгий час, в принципі, це і зараз продовжується, вона заселялася під час заселення, власне, нашого краю, краю, заселялася дуже різними народами.
И вот сравнить бы пласт, что осталось на сегодняшний момент из того, что собрал Дмитрий Иванович Яворницкий. Конечно, вот эта книжка была бы бесценной, если бы ее переиздали.
Українці були переважно.
Сучасні політики дуже люблять піаритися на фоні петриківського розпису. Але першим, хто звернув увагу на розписані квітами комини в хатах, був Дмитро Яворницький. Ось цим непрофесійним малюнкам з його зібрання більше ста років. Усе, що стосувалося народного побуту, дуже цікавило вченого. Етнографічну колекцію він збирав все життя і не тільки в Україні. На виставці представлені більше двохсот експонатів з його подорожей рідним краєм та за кордоном.
Різноманітні вироби з дерева ви тут можете побачити. Деякі з них теж спробуйте здогадатися, що це таке. Це може бути складно в наш час. А тут ми намагалися зробити такий куточок, показати українську майстриню, як вона працювала на прялці, які в неї були веретена, які гребні.
Цікавинка виставки – то речі, що вийшли з ужитку. Зрозуміти, що це і як його використовувати – то справжній квест. Власне, пройти його і пропонують автори виставки. Призначення деяких експонатів музейники й самі не знають, тож будуть раді підказці з народу. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.